Привіт, я зараз вам розкажу, які краще купляти класи в дев'яносто днів лісу. П'яте місце це вбивця, тому що його, е, на нього треба аж цілих п'ятсот гемів, а на це треба дві тисячі п'ятсот робоксів викласти. Принаймні, хоча б е, можна було купити давайте бойця нафармити вже на нього нормально сто гемів, ну це займає наше четверте місце, тому що йому можна, тому що нагрудник, е, по-перше, шкіряний, можна знайти ти будь-де. Третє місце у нас лісоруб. Те, що хороший топор можна взагалі за кролячу лапку. Друге місце у нас це медик. Дається два бандажі та лише одне, один відсоток на третьому левелі, що вас передасться. Ой, вибачте, що вас передасться в аптечку бандаж. А це ненормально. І перше місце це охот. Ой, вибачте, рейнджер. На нього треба всього сімдесят кристалів і на ньому дається все нормально. Ну, в принципі, ліхтарик легко знайти, але револьвер та е, патрони нам важко. Всім бувайте! Це було відео про те, як ми дізналися за клас.